Вітаю, дорогенькі, на зв'язку пані Чайок. І говорити сьогодні ми будемо про дораму «Діва з безлюдного острову». Головна героїня Мокха, амбітна й талановита старшокласниця, яка мріє збирати стадіони шанувальників. Однак ми всі вже оцю фішечку просікли, що якщо головна героїня бажає чогось усім своїм серденьком, звичайно ж вона це отримає. Але спочатку вона стикається зі стражданнями. Ну, це так, аби життя малиною не здавалося. Мокха хоче взяти участь у співочому конкурсі. Головна її мета – це, звичайно, що сподобатися журі. Адже, знаєте, там не просто якісь дяді й тьоті сидять, а сама Юнанджу, поп-діва ХХ століття. Ну, рівень, розумієте? Дівчина знімає кліп і, здавалося б, що може статися?
<laughs> Нічого боятися.
Розумієте, бажання стати поп-дівою 21 століття – це, звичайно, добре, вау, мотивація то є сильна, однак за цією величезною мрією ховається ще одна, зовсім маленька, здавалося б, непримітна така – покинути дім раз і назавжди. Її батько буквально пиячить кожного дня. Так, його найкращою подружкою є горілка. Ну і коли чоловік напивався, то дівчина потрапляла під гарячу руку, так би мовити. Домашнє насилля і все таке. Звичайно, бідолашна від нього хотіла втекти світ за очі, а тут ще й така можливість трапляється, ну, сама Юнанджу запрошує до Сеулу. То чого носом воротити? Звичайно, що батько Мокха про це дізнається і влаштовує погоню, в ході якої калічить нещасного хлопця, який вирішив допомогти дівчині. А чоловік мало того, що й доньку втратив, і сам по висновку відійшов у світ іний. І от бажання Мокха збувається. Те, чого вона так відчайдушно бажала, а саме втекти з дому, тепер вона вимушена провести 15 років на безлюдному острові, доки не станеться диво.
Так, тепер треба сориентироваться по местности і поняти, в яку сторону теремки.
І диво таки сталося. Її знаходять волонтери, два брати-акробати, які приїхали сміття <laughs> розбирати на острові. За 15 років Корея зазнала значних змін, як і світ у цілому, і, знаєте, все таке нове й незвичне для дівчини. Світ для неї зупинився десь у 2008-му. І найцікавіше те, що людина, якою вона найбільше захоплювалась, тепер нічого не значила. Не значила для світу, але не для Мокха. І так, я говорю зараз саме за Нанджу.
З поп-діви вона перетворилась на буквально нікого. Однак, хоч інші давно забули і зневірились у колишню співачку, Мокха не лише вірила, а й допомогла повернути Нанджу її успіх, залучаючи у це свій власний талант. І так, ви все правильно зрозуміли, Мокха була голосом Нанджу тривалий час, допоки правда не розкрилася. Взагалі, занепад Нанджу пояснюється різними факторами, включаючи те, що їй зробили операцію, так, і голос вже не був настільки янгольським, як колись.
나 성대 결절이야. 이 대표도 몰라. 엄마도 모르고.
І, звичайно, що вона про це нікому не розповідала. Тому думала, що її зрадили. Ось так. Історія Нанджу мені припала до серденька, як і сама персонажка. Незважаючи на свої егоїстичні бажання не розкривати правди, вона обирає все ж таки Мокха. І тоді дівчина втілює свою мрію, стає співачкою, починаючи з маленької сцени, а через час вже збирає стадіони. Головне вірити і мати поряд людей, які готові повірити і підтримати тебе. Мокха – це не набір традиційної головної героїні у дорамах, яка чиста та невинна, її життя жахливе і взагалі чому біди стаються лише зі мною. Ні, вона схожа на нас, звичайних людей зі своїми демонами, так би мовити. Нанджу немов падший янгол. Вона має цілком реальний характер, персонажка, якій хочеться вірити, у якої є свої слабкості, в ній поєднується егоїзм і безкорисливість. Її рішення вибрати Мокху замість власної кар'єри, незважаючи на те, що вона спочатку використовувала дівчину, демонструє складний і добре розвинений характер. Всі персонажі у цій історії є невід'ємною її частиною. Навіть другорядні персонажі. Мені до душі припав ще Панка, батько хлопців, який вчинив буквально злочин для безпеки нерідних йому дітей. Ну і жінки, яку покохав з першого погляду, знаєте? Кохання з першого погляду існує, так? Кожна його взаємодія з хлопцями – це буквально в серденько, це все. І знаєте, це вкотре є доказом, що сім'я не починається і не закінчується кров'ю. Найбільше, що мені сподобалось у цій дорамі, це, мабуть, ставлення Мокха до життя. Так, деякі моменти дещо притягнуті за вуха, дещо вона в свої 31 поводить себе по-дитячому, підлітковому, така наївна, вся невинна. Ну, я б не сказала, що прям невинна, але, знаєте, провівши 15 років на безлюдному острові, ізольована від людей, <laughs> суспільства, так, Вона не розділяє тих тривог, які ми з вами можемо відчувати кожного дня, ночі, так, лежати в ліжку, прокручувати в голові одну й ту саму ситуацію. Тим часом, якщо ставити приклад Мокха, вона вже, ну, скажімо так, стара, так, для того, аби дебютувати, аби співати. Але і що? Ну і що? Ну стара, так. Але вона пробує, це її мрія, і неважливо скільки років, але вона хапається за неї, хапається за той шанс, який дається їй. І знаєте, мені ще більше подобається те, що вона могла бути відомою, якби <laughs> не той випадок, так, який стався 15 років тому, і вона не була змушена провести 15 років одна однісінька на безлюдному острові. В голові в неї б знову могли прокручуватись думки, що от, я б могла бути зараз новою поп-дівою, я така хороша, але ні, ні, у неї нема цих думок, вона не зациклюється на цьому, вона не злиться ні на кого, не звинувачує когось в її проблемах, так? І вона просто живе, насолоджується зустріччю з Нанджу, яка вже не є поп-дівою, але все одно для неї це багато чого значить. Думаю, нам є чого повчитися в цій дорамі та й персонажів. Хоча деякі моменти, як я вже й говорила, можливо, притягнуті за вуха, та ми на них не будемо звертати уваги. <laughs> Не будемо говорити про погане, тому закінчимо на такій хорошій ноті.